Ми почали двадцять п'ятого лютого двадцять другого року і досі не зупинились. Два роки триває повномасштабна війна. Два роки ми возимо, носимо, збираємо, передаємо. Ми проїхали тисячі кілометрів і витратили тонни пального. Ми передавали на фронт машини та окопні свічки, дрони та шкарпетки. Ми приготували тисячі обідів і відправили сотні коробок з гуманітарною допомогою. Ми дарували посмішки і обіймали тих, хто їх втратив.
Я вас люблю, мурашки, ви самі круті.
Ми плакали і сміялись. Ми оголошували збори і будували стосунки.
Волонтери з громадської організації «Українські мурахи» збирають мільйон гривень для наших захисників.
Ми просили допомоги, і ви нам її надавали.
Скільки я знаю свого досвіду
Ми дякуємо вам, друзі та незнайомці. Дякуємо за великі та малі донати. Дякуємо за довіру. Дякуємо за молитви та слова підтримки.
Молодці, всі молодять дітям.
Два роки триває повномасштабна війна. І поки вона не закінчиться, ми не можемо зупинитись.